Нові кордони Трампа.
Ми збираємося перейменувати мексиканську затоку на американську затоку.
І таємний вояж Дональда молодшого.
Ми просто туристи.
Навіщо новообраний президент заговорив про нові землі для США?
Дуже сильно нагадує сюжети, які знімала російська пропаганда із Криму.
Невже і туди підуть танки?
Він таки може приглядатися до цієї території.
І як це вплине на війну в Україні? Факти тижня проаналізували всі деталі. Мар-а-Лаго – розкішний маєток Трампа у Флориді. Саме тут за два тижні до інавгурації новообраний президент США збирає журналістів. На прес-конференції Трамп говорить про плани на майбутнє, НАТО, Росію і, звісно, Україну. Але замість нових мирних ініціатив той, хто обіцяв швидко закінчити війну, усіх приголомшує заявами про свої територіальні претензії.
Якщо забрати цю штучно накреслену лінію, кордон, ви побачите, як це виглядає, і це також буде набагато краще для національної безпеки.
Це він про Канаду, країна, яка одною з перших виступила за санкції проти Росії і завжди підтримувала Україну. Про можливість її приєднання до США Трамп почав говорити ще у соцмережах.
Багатьом людям у Канаді подобається бути п'ятдесят першим штатом.
І не лише про неї, натякав і на повернення Панамського каналу. Цю ж риторику продовжив і під час спілкування з пресою.
Панамський канал життєво важливий для нашої країни.
Та дужче про бажання взяти під контроль Гренландію. Це найбільший у світі острів, який є частиною Данії.
Чи можете ви запевнити світ, що, намагаючись отримати контроль над цими територіями, ви не будете використовувати військовий чи економічний тиск?
Ні, я не можу вас запевнити. Ви говорите про Панаму та Гренландію. Ні, я не можу вас запевнити щодо них.
Ось як ці територіальні претензії теоретично можуть виглядати на мапі світу. Їх візуалізували американські журналісти. І вишенька на торті – наміри виправити деякі топографічні назви.
Ми збираємося перейменувати мексиканську затоку на американську затоку. Американська затока. Яка красива назва.
Але чи дійсно Трамп хоче перемалювати мапу світу і наслідувати іншого збирача земель?
Насправді це дуже сильно перегукується із логікою, діями і риторикою Путіна, який постійно ставить під сумнів суверенітет держав, які менше за Росію, наприклад, за територію або раніше входили до складу ес ер ес ер. Тому тут аналогії справді виразні.
Що насправді стоїть за цими заявами? Давайте розбиратися. Соцмережі відреагували на сказане Трампом миттєво жартами і усілякими мемами. Політики теж намагалися жартувати. Президентка Мексики показала свою мапу, на якій визначені кордони, де в далекому минулому проживали мексиканці. І саме ці території Трампу й запропонувала перейменувати.
¿Por qué no le llamamos?
Назвемо це Мексиканською Америкою. Звучить гарно, чи не так?
У Канаді відповіли ще гостріше.
Я зроблю зустрічну пропозицію, як щодо того, щоб ми купили Аляску, а ще додамо Міннесоту та Міннеаполіс одночасно.
Але зовсім не до жартів було по той бік Атлантичного океану. Представники європейських країн наголосили на неприпустимості порушення своїх кордонів і закликали до поваги суверенітету. А у Данії після згадування Гренландії запропонували Трампові зустрітися і поговорити.
Komme til det arktiske område. Så jeg
Це має відбуватися таким чином, який буде поважним до населення Гренландії, і ми повинні співпрацювати так, як ми звикли, серед іншого, в рамках НАТО.
Що це серйозні виклики. Сигнали, на мою думку, які Трамп посилає. От дивіться, якщо ми з вами не домовимося там з поганими хлопцями, наприклад, з тим самим Путіним, то я також можу ризикувати ще більше з нашими ворогами і опонентами.
Чого при цьому чекати далі? І головне, навіщо взагалі Трампу усі ці землі? А в той же день, коли новообраний президент США шокує світ своїм баченням майбутнього, у Гренландії сідає Боїнг, що належить його родині. У супроводі камер та охоронців з літака виходить Дональд Трамп-молодший.
Ми просто туристи, приїхали подивитися на це місце. Здається, це неймовірне місце, а пейзажі просто неймовірні.
Та чи справді Трамп-молодший прилетів помилуватися пейзажами? Про це трохи згодом. Трамп-старший говорить про контроль над Гренландією ще з часів своєї першої каденції. Тоді навіть пропонував викупити у Данії цей острів.
Можливо, він просто таким чином тисне на Гренландію, щоб потім, наприклад, домогтися з нею якоїсь вигідної угоди.
Насправді інтересів чимало, і перший – геополітичний.
Якщо дивитися на карту трошки з іншого ракурсу, а якраз з північного полюсу, з Арктики, тоді стає зрозуміло, якраз повз Гренландію проходять в тому числі нові шляхи, які може використовувати Китай.
Водночас саме через Гренландію пролягає найкоротший шлях з Європи до Північної Америки. У США на острові є своя військова база, і Пентагон не проти розширити тут свою присутність, аби протистояти не лише Китаю, а й Росії.
Російська Федерація, а також Китай мають е, власні погляди на е, регіон. Трамп хотів би, власне, посилити е, свою присутність е, в Гренландії, е, готуючись до можливої конфронтації з Росією, а також, можливо, Китаєм та іншими е, державами.
Але мова не лише про безпеку, а й про гроші. вісімдесят відсотків острова покриті льодом, а під ним ховаються справжні скарби, які можуть змінити чимало.
Гренландія, вона є багатою на такі ресурси, як газ, нафта, рідкоземельні матеріали і також рибний промисел. Якщо брати, враховувати ті поклади, які в неї є, це може бути трильйони, якщо вимірювати в, в, в грошах.
Схожа історія із Панамським каналом. Він дасть можливість США контролювати морські шляхи. Саме тому Трамп вже зараз окреслює сферу своїх інтересів та ключове, як діятиме.
Він, наприклад, теоретично може надати наказ американським морським піхотинцям здійснити відповідну операцію, наприклад, із взяття під контроль Гренландії. Данія відносно невелика держава, і в військовому плані вона абсолютно не співмірна із Сполученими Штатами, це очевидно.
Але чи до цього дійде? Американський президент, схоже, серйозно налаштований переграти суперників і тому вже готує підґрунтя. Після вояжу до Гренландії Трамп-молодший привіз батьку ось таке відео.
Ви хочете, щоб Дональд Трамп придбав Гренландію? Звісно.
Нічого не нагадує.
Крым – маленькая республика, Россия – огромная страна. Защитите нас.
Це кадри дві тисячі чотирнадцятого року. Україна, Крим. А це вже дві тисячі двадцять п'ятий. Гренландія.
Дональд Трамп, врятуй Гренландію, врятуй наше життя, наші душі.
Потім там з'ясувалося, що цих людей спеціально запрошували, начебто на безкоштовний обід. Ну, коротше кажучи, така, знаєте, пропагандистська лінія, яка справді дуже сильно нагадує сюжети, які знімала російська пропаганда із Криму.
Але опитані нами експерти сумніваються, що за Гренландію може початися реальна війна. Територіальні претензії – це швидше заклик Трампа про діалог щодо подальших дій.
Сполучені Штати хотіли би теж поміняти роль, свою роль в, в світі. Як вони будуть реалізовуватися, це вже інша справа. Це тільки Путін розуміє в буквальному сенсі, що треба танками нападати на сусідню країну.
Хоча Європі все ж слід задуматися, адже і США, і Данія є членами НАТО.
Президентство Трампа буде серйозним випробовуванням для НАТО. Навіть якщо до якогось там серйозного конфлікту з Данією не справа не дійде, все одно випробовувань буде багато.
І ці випробування можуть позначитися на Україні.
Якщо більше проблем виникають у наших партнерів, якихось конфліктів, суперечок, незрозумілостей, це їх занурює у їхні проблеми насамперед, і вони перефокусовуються. Тому я вважаю, що це серйозні виклики.
Водночас риторика Трампа до інавгурації і після може бути зовсім іншою, але точно до різних викликів слід готуватися як в Україні, так і в Є С. Сергій Вендіт, факти тижня, ictv, Єдині новини.